Друзі, вітаю! Сьогодні 7 січня, і це щоденний огляд криптоновин. Сьогодні у випуску ключові події, які прямо зараз формують архітектуру крипторинку 26-го року. У США відкладають базове крипторегулювання через політичні суперечки. Державні органи можуть порушити президентський указ щодо конфіскованих біткоїнів. Аналітики говорять про новий історичний можливий максимум біткоїна та зміну структури ринку. Інституційні гравці заходять у спотові ETF, токенізація виходить за межі стейблкоїнів, а штучний інтелект і робототехніка стають частиною фінансової реальності. Розберемо все по суті. Сьогоднішній випуск – це концентрований зріз того, як формується крипторинок 26-го року через політичні компроміси у США, через конфлікти між відомствами, інституційний капітал, через енергетику, штучний інтелект і поступову трансформацію фінансової інфраструктури. Отже, почнемо з регуляторного фундаменту. У США схвалення рамкового законопроекту про структуру криптовалютного ринку, відомого як Clarity Act, може бути відкладено щонайменше до 27-го року. Причина не технічна неготовність документа, а глибокі політичні суперечності між демократами та республіканцями, що не дивно. Технічна частина законопроекту фактично готова і перебуває в роботі вже тривалий час. Однак ключовим каменем спотикання залишається пункт про конфлікт інтересів. Демократи наполягають на жорсткій забороні для президента США та перших осіб держави володіти криптоактивами або вести бізнес у цій сфері. Як ми пам'ятаємо, для чинного президента Дональда Трампа таке формулювання не є прийнятним, оскільки за даними Financial Times, пов'язані з ним та його родиною компанії заробили понад 1 мільярд доларів на криптопроектах завдяки підтримці галузі на федеральному рівні. Один із компромісних варіантів передбачає відтермінування дії пункту про конфлікт інтересів на 3 роки після ухвалення закону, фактично до наступної інавгурації. Однак демократи, за оцінками аналітиків, не погодяться на це без відтермінування дії всього законопроекту. Додатковим фактором затримки є майбутні проміжні вибори до Палати представників восени 26-го року та ризик шатдауну уряду США вже на початку 26-го року, що ще більше знижує шанси на швидке просування крипторегулювання. На цьому тлі загострюється інший не менш показовий конфлікт між новою прокриптовалютною позицією Білого дому та інерцією силових структур. Міністерство юстиції США та служби маршалів опинилося під підозрою у можливому порушенні президентського указу щодо поводження з конфіскованими біткоїнами. Йдеться про понад 57 біткоїнів на суму близько 6 мільйонів доларів, які співзасновники Samourai Wallet передали уряду США у межах угоди про визнання вини. Згідно з підписаною угодою про ліквідацію активів, ці біткоїни мали бути добровільно ліквідовані службою маршалів із подальшою конвертацією в долари США із дозволом використання криптобіржі. Водночас блокчейн дані свідчать, що активи були переведені безпосередньо на адресу Coinbase Prime, і наразі цей гаманець має нульовий баланс, що вказує на ймовірний продаж. Проблема в тому, що чинний президентський указ визначає такі біткоїни як урядові цифрові активи, які не підглядають продажу та мають зарахуватися до стратегічного біткоін-резерву США. Якщо продаж дійсно відбувся, це означає, що рішення було прийняте не на політичному рівні, а на рівні окремих відомств. Особливу увагу в цій справі привертає Південний округ Нью-Йорка, який має репутацію структури, що діє автономно та нерідко ігнорує політичні сигнали федеральної влади. Паралельно з регуляторними суперечками ринок формує очікування щодо наступного циклу. CoinList прогнозує, що 26 рік стане роком нового історичного максимуму біткоїна, хвилі токен-сейлів і перетоку капіталу в продукти з реальною економічною цінністю. За цією логікою, готові додатки з користувачами, виручкою та маржею починають переважати над абстрактними блокчейн-протоколами першого рівня. Додатково підкреслюється тренд на on-chain фінанси, самостійне зберігання ключів і децентралізовані механізми продажу токенів. Сам біткоін за цими прогнозами може стати остаточно зламати класичну модель чотирьохрічних циклів і оновити ATE без чіткої прив'язки до халвінгу. Енергетичний фактор знову повертається у фокус. Аналітики Bitfinex вважають, що потенційне розширення доступу США до венесуельської нафти може в перспективі знизити вартість електроенергії для біткоін-майнерів. Водночас вони наголошують, що відновлення нафтовидобутку у Венесуелі – це тривалий процес, який залежить від політичної стабілізації, інвестиційного клімату та санкційного режиму. Навіть частковий ефект, однак, здатен вплинути на глобальний енергоринок і поступово покращити економіку майнінгу на тлі зростання складності мережі та волатильності цін. Інституційний наратив посилюється заявами з Уолл-стріт. Співзасновник Fundstrat Том Лі вважає, що біткоін ще не досяг свого піку і може встановити новий історичний максимум вже до кінця січня 26-го року. Він називає 26-й роком двох половин: складної першої через інституційне перебалансування портфелів і стратегічний ресет ринку, та потужної другої, де саме ця волатильність створить підґрунтя для масштабного ралі. Окремо він підкреслює, що ethereum залишається фундаментально недооціненим і входить у фазу, подібну до суперциклу біткоїна 17-21 років. А інвестиції в цей актив слід розглядати як стратегічне рішення для корпоративних балансів. На цьому фоні інвестиційний банк Morgan Stanley подав до SEC заявки на запуск спотових ETF на bitcoin і Solana. Особливу увагу привертає те, що фонд на Solana передбачає використання механізму стейкінгу. Це може стати одним із перших подібних рішень серед спотових крипто ETF у США. Подання заявок відбувається на тлі вибухового зростання сегмента. Сукупний обсяг торгів спотовими криптофондами в США вже перевищив 2 трильйони доларів, а активи під управлінням bitcoin ETF становлять понад 6% від загальної ринкової капіталізації біткоїна. Паралельно дозріває ринок токенізованих активів. Аналітики Blocksholes відзначають зростання ролі бірж як сполучної ланки між традиційними фінансами та ончейн інфраструктурою. Токенізація поступово виходить за межі стейблкоїнів і переходить до акцій ETF та індексних продуктів, забезпечуючи цілодобовий доступ до ринків і нові моделі ліквідності. При цьому ринок усе ще перебуває на ранній стадії, що створює потенціал для подальшого масштабування у 2026 році. І ще один прояв цієї трансформації – розвиток ринків прогнозів. Полімаркет у партнерстві з Персі запускає ринки прогнозування цін на житлову нерухомість у США на основі щоденних індексів. Це відкриває можливість працювати з найбільшим класом активів у світі без необхідності прямого володіння нерухомістю, кредитного плеча чи довгих інвестиційних горизонтів із прозорими і перевірюваними правилами розрахунку.
Технологічний фронт доповнює цю картину. На CES 26 Nvidia та AMD представили нові семейства ШІ рішень для автономного транспорту та персональних комп'ютерів, роблячи ставку на локальну обробку даних і масштабування фізичного штучного інтелекту. Водночас Boston Dynamics у партнерстві з Google DeepMind виводить гуманоїдного робота Atlas на промисловий рівень, роблячи акцент не лише на механічній спритності, а й на здатності штучного інтелекту розуміти контекст і безпечно взаємодіяти з людьми у реальному середовищі. Окремо варто згадати ситуацію навколо Telegram. За даними Financial Times, близько 500 мільйонів доларів боргу компанії в Росії залишаються замороженими через санкції, що ускладнює погашення облігацій програми зворотнього викупу. Попри це, Telegram демонструє різке зростання виручки, збільшує доходи від реклами та преміум підписок і робить стратегічну ставку на глибшу інтеграцію екосистеми Toncoin у платформу в 26-му році. Ну що, у підсумку ми бачимо, що 26-й рік для крипторинку – це не повернення до хаотичного хайпу, а перехід до зрілої системи, де регуляція, інституційний капітал, енергетика, штучний інтелект і токенізація реальних активів поступово зшиваються в єдину фінансову архітектуру. Саме в такому середовищі і формується наступний великий рух ринку. Друзі, а на цьому це все. Всім дякую за увагу, дякую, що дивитеся, слухайте, ставте лайк і до зв'язочку у наступному випуску.